Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кімнатний термометр з гігрометром і годинником TS-6211. Лінк на нього залишу в описі. Прийшов в симпатичній коробці. Запакований добре. В комплекті інструкція англійською та китайською, кабель для живлення і сам термометр. Зроблений в пластиковому корпусі нормальної якості. Ззаду є провушина, щоб вішати на стіну, і відкидна ніжка. Працює від трьох батарейок 3А або через USB кабель. Дисплей рідкокристалічний з підсвіткою. На ньому відображається дата, день тижня, час, поточна температура повітря та вологість, а також максимальні і мінімальні значення цих показників. Можна змінювати одиниці вимірювання температури. Утримуванням кнопки Up змінюється формат часу з 12 на 24 годинний. Можна встановити два будильники. Вмикається і вимикається сигнал будильника кнопкою Up. Щоб перейти в режим налаштувань, треба утримувати мод. Спершу можна вибрати мову, якою буде показуватися день тижня. Української немає, але є російська. Далі встановлюємо поточний час. Потім рік. Далі можна змінити формат відображення дати. Спочатку місяць, потім число або навпаки. І потім вже встановлюється дата. Будильники налаштовуються так само, просто треба перемкнутися на них коротким натисканням кнопки Мод. Встановлю перший будильник на 12:10 і давайте послухаємо мелодію. Ну, мелодія стандартна і не дуже голосна. Центральна кнопка відкладає будильник на 5 хвилин. Щоб повністю вимкнути його, треба натиснути будь-яку іншу кнопку. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!